Михайло Музичка приїхав із Тернопільщини спеціально на дні реставрації у Львів.
Прийшов сьогодні познайомитися з скульптурним мистецтвом Личаківського кладовища. Надіюся, пізнати для себе дуже багато нового цікавого. То є надбання, і не можна цуратися того надбання, з якого би воно періоду не було. Там польське, австрійське. І оскільки Львів, я вважаю, ну, саме серед західних міст є першим в плані того темпу збереження надбання, то є добрий взірець для інших маленьких містечок. І той ритм тільки треба пришвидшувати і пильнувати це все, поки є ще що пильнувати.
На Личаківському цвинтарі зараз будемо розповідати про скульптури, саме визначні, які вже відреставровані є на цвинтарі. Ці скульптури реставровані в рамках спільного проекту українсько-польського «Спільна спадщина», і вони реставрувались протягом останніх кількох років. А також є ряд скульптур, які ще потребують реставрації і які будуть там в майбутньому відреставровані.
Ось відбувалась екскурсія Личаківським цвинтарем. Екскурсовод розповідає про надгробки та крипти.
Ви собі можете уявити, вази ці були такі, знаєте, розпаровані, одна з них лежала ось там на горі. Я вже не кажу про надписи, про таблички, але найголовніше, розумієте, було демонтовано всі ці верхні частини, всі ці блоки. І залишилось що? Залишилась тільки така от арочна кам'яна конструкція.
До екскурсії долучилось 40 людей, серед них і львів'янка Наталія Сорока.
Захотіла ще раз, котрий раз, бо часто відвідую кладовище, промандрувати разом з фахівцями і, власне, сфокусувавшись на скульптурах і на реставраційній роботі. Скульптура, вона просто своєю, скажімо, з одного боку застиглістю, а з іншого боку, ви просто це, безмежна можливість уяви, і вони оживають, коли цього дуже забажати, і коли вони справді оживають скульптури. Може, це надто романтичний підхід, але скульптури, особливо кладовищні, коли ви ще уявляєте, хто похований, яка його історія, це справді дуже гарно.
Дні реставрації розпочались у Львові 3 серпня. Цього року усіх охочих навчають, як відновлювати кам'яні елементи. Минулого року працювали із деревом. Триватимуть вони до 13 серпня. Впродовж цього часу буде ще 3 екскурсії. Покажуть скульптури Львова, львівських левів і скульптури у музеї Пінзеля. Назар Онисько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.